Добрий день, дітки! Починаємо урок письма. Сьогодні ми будемо з вами засвоювати набуті знання, повторимо вивчені літери, так як вони пишуться. Працюємо ми сьогодні в прописах на сторінках сорок сорок один. І перше завдання в прописах це буде плутанка. Нам потрібно з'єднати елементи літер і біля стрілочок, так, біля цих елементів записати утворену літеру. От, наприклад, перший елемент ми бачимо, що він з'єднується із оцим елементом. А яка ж літера утвориться з цих двох елементів? Правильно, це буде велика літера Н. Ми її гарненько запишемо в рядочку. Так само вам необхідно з'єднати наступні елементи е, літер. Ось, наприклад, ось цей елемент ми з'єднуємо до цього елементу, а потім, дивіться, ще від цього елементу є з'єднання от сюди. Які, яка літера утвориться з цих трьох елементів? Це буде велика літера М. Ось так. Наступний елемент. Дивимося. Ось у нас є такий ж самий схожий елемент з попередньої буковки. Ми його з'єднуємо до другого елементу. В цій літері буде всього два елементи. Яка ж буковка утвориться? Правильно, тут буде велика літера Л. Далі, будь ласка, самостійно з'єднайте елементи та запишіть утворені літери в пропущені рядочки. А ми переходимо до наступного завдання. Наступне завдання, подивіться, на полях ми бачимо позначку біля друкованої літери рукописна буковка. Це означає, що нам потрібно переписати з друкованих літер рукописними. В нашому випадку ми будемо писати по піврядочку вивчених літер. Буде літера Н, літера Л, Р, В, М. Маленькі літери. Давайте запишемо їх. Вони всі похилі в нас. Літера Н. Ви дописуєте ці піврядочку літери Н, дотримуючись відстані між буковками. Літера Л, Маленька. Так само дописуєте піврядочку літери Л з дотриманням відстані. Буковка Р. Ми знаємо, що це похила довга лінія. І ось така от ніби як гірочка. Да? Далі літера В маленька. Подивіться, будь ласка, літера В без з'єднання, без інших літер, значить вона буде закритою. Ось така от літера В. Літера М. Допишіть от сюди. А в цей, в ці піврядочку запишіть, будь ласка, будь-яку іншу свою буковку, так, яку ви захотіли б записати. Можливо, як це буду, будуть якісь уже із написаних літер. Далі, наступне завданнячко у нас буде на наступному рядочку прописати літеру L, L в заокругленні. Ось подивіться. Ось так літера L заокруглюється до вер... на у верхньому, верхньому допоміжному рядочку. Продовжуємо своє заокруглення в нижньому допоміжному рядочку і знову з'єднуємо з літерою L маленькою. Це ось такі розвивальні вправи. Потім ми знову так з'єднаємо. І продовжіть так само до кінця рядочку. Наступний рядочок – це також безперервне з'єднування букв. Ми бачимо, що тут з'єднується В і Е. Да? В у нас відкрита. Ми безперервно з'єднуємо. Наводимо шаблончик, а потім продовжуємо. І продовжують так само до кінця рядочку. Наступне завданнячко за зразочком записати слова. Вже сторіночка сорок один, верхня частина сторінки, ми будемо прописувати такі слова. Він, вона, складами читаємо, так? Воно, вони. Запишемо.
Ві, буковка В відкрита, він. Далі. Во, на, во, но, во, ни. Ось так от гарненько запишіть біля зразочків слова. І перейдемо до наступного завдання. На полях ми бачимо пазлик, тобто нам знову потрібно щось складати, з'єднувати. Будемо складати різні слова. Початок у слів, дивіться, буде різним, а продовження буде однаковим. Давайте прочитаємо продовження. Лина. Лина. Перший з першим складом прочитаємо малина. І запишемо це слово. А друге мілина. Мілина. Тут у нас був наголос малина на другому складі. А в наступному складі буде такий наголос мілина на третьому складі. В залежності від цього, так, від, від слова, від його значення ми будемо змінювати і наголос. Запишемо перше слово з маленької літери, так, у нас же ж тут маленька літера подана. Малина. Ма. Не забуваємо про з'єднувальні елементи. Ли, на. Малина. З'єднуємо правильно А з Л, не забуваємо. І наступне мілина. Мі, ли, на. З'єднуємо правильно буков, літеру А і буковку І з літерою Л. В наступному завданні додай букви в імена. У нас подані імена. Ваше завданнячко навести на шаблончику пропущені літери і прочитати слово. Ось у нас буде перше слово Рома. Рома – ім'я. Пригадайте, як ми завжди пишемо імена.
З великої літери. Завжди ми пишемо імена з великої літери. Виконайте, будь ласка, це завдання і перейдіть до наступного. Наступна вправа – це потрібно переписати речення. Прочитаємо його. У, лина, м, лин, на, мілині. Улина, млин на мілині. Це речення із скоромовки, яку я вам давала на, на попередньому уроці читання. Отже, давайте запишемо це речення. Пишемо ми е, речення під цим рядочком. Перша літера в реченні завжди пишеться велика. У. Пропускаємо місце, так, тому що кожне слово пишемо окремо. Ли, на. Далі наступне слово млин. М. Собі обов'язково диктуємо те, що ми пишемо. Ли. Н. Пропускаємо місце. На. Пропускаємо. Мі. Ли. Ні. І обов'язково не забуваємо поставити крапочку. Після написаного перевірте, що ви написали.